На Житомирщині з першого квітня і до двадцятого травня тривала заборона на вилов водних біоресурсів у річках. Про результати рейдів розповів нам начальник відділу охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
Протягом цього часу працівниками Житомирського рибоохоронного патруля було виявлено вісімдесят дев'ять порушень правил рибальства, серед яких двадцять грубих порушень – це використання заборонених знарядь лову, типу сіток, ятерів, павуків, тому подібне. Також було виявлено тридцять дев'ять порушень правил рибальства, це перевищення кількості гачків, риболовля на межах нерестовищ і тому подібне.
За цими порушеннями було винесено постанов на три тисячі сімсот сімдесят чотири гривень штрафів, які сплачені в повному обсязі, каже Іван Бондарчук. Але це ще не всі порушення.
На ринках області було виявлено один факт незаконного продажу живих водних біоресурсів і ще складено двадцять дев'ять актів виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлено. Загалом з водойм області вилучено дев'яносто шість заборонених знарядь лову, це і сітки, павуки, ятері. Загальна протяжність сіток понад три тисячі шістсот метрів.
Також за цей час було виявлено три порушення зі збитками, загальна сума яких близько двохсот сімдесяти тисяч.
Один такий найбільш резонансний випадок стався двадцятого квітня на Іршанському водосховищі поблизу ес ем те Нова Борова Житомирського району, де двоє громадян за допомогою двох сіток піймали сто сімдесят шість екземплярів плітки, чим завдали збитків на суму двісті сімдесят вісім тисяч триста дев'яносто дві гривні. Так як дана подія має ознаки двісті сорок дев'ятої статті Кримінального кодексу України, матеріали були направлені в поліцію та прокуратуру для визначення, ну, для притягнення даних осіб до кримінальної відповідальності. Ну і, відповідно, в подальшому стягнення збитків.
На водосховищах області нерестова заборона триває до дев'ятого червня. Після цього дозволяється ловити рибу з човнів на сім гачків, як і в звичайний період.